Ми збирали сільських голів і перевізників і разом говорили, що ситуація є наступна. Значить, тариф, який був граничний встановлений 30 копійок за кілометр, був встановлений десь трошки більше як рік тому, в той момент, коли пальне було 13 гривень за літр. Дизпаливо я говорю, бо ми десь так всі еталоном беремо дизпаливо. Швидше навіть перед тим були розмови, що буде підвищуватися граничний тариф. Це ще говорили кінець лютого, бо тоді найбільший був складний час, березень. І голова області збирав перевізників, ми збирали перевізників, і розмова приблизно йшла така, що прохання, поки ми граничний швидко не можемо підняти, прохання зберігати перевезення при тій самій вартості, як говорив голова області, що перевізники, маючи певний жирок, прохання зараз їх, скажімо так, трошечки той жирок дайте на те, щоб забезпечити там, де є втратні маршрути. Бо були маршрути, де власники просто доплачували водіям на заправку і так далі. І це є об'єктивна правда.
Може буде просто можливість така підняти ціну. Ну зараз надзвичайно важко людям. Ну надзвичайно важко. Ну ви просто не розумієте людей, розумієте? Просто не розумієте. Ну якось ми прораховували такі наші рейси, прораховували все, рахували. Ну, зараз скільки у нас вигідно, невигідно. Зараз нікому не вигідно. Може зараз як порахувати, навіть не вигідно нам жити на тому світі. Розумієте? Може і не вигідно нам жити, але ми мусимо жити. Ми мусимо ростити дітей, ми мусимо сіяти хліб, ми мусимо садити картоплю, ми мусимо садити цибульку, ми мусимо працювати і мусимо йти далі. Мусимо сіяти квіти, прикрашати ту землю, розмножуватися і дбати про майбутнє. Ми мусимо зрозуміти один одного. Ну нікому зараз не легко, зрозумієте, а хіба нашим хлопцям на сході легко працювати? Не легко, воювати. Не легко їм воювати на сході. Зовсім не легко. Бо деякі цілу зиму в кросовках відходили. Розумієте? Бо ніхто про них не дбає.
Коротко, ми маємо 15 хвилин, вже 10 лишилося, бо в мене наступна рада, ми трошки так всіх ночі.
Дуже хочуть болехівці відмовлятися від перевізника, нехай відмовляються, хай приходить хтось другий, якщо їх буде безкоштовно возити, то нікуди не дінешся.
Значить, Степан Віталійович, є така ситуація на сьогоднішній день. Так як я говорив на попередній нараді, в мене тариф введений всюди по всім маршрутах підприємства в розмірах 0,38 копійок за кілометр, за один кілометр. Тариф максимальний не поставлений. Після зборів в селі з громадою була зустріч, було доведено до відома мешканців села Болехівці і Нового села тарифи, і було повідомлено, що з 1 уже травня я змушений буду, враховуючи важку економічну ситуацію, яка склалася на підприємстві, вводити, піднімати вартість проїзду до максимальної. Тобто повна вартість проїзду, повна вартість квитка в село Болехівці повинна становити 6 гривень 50 копійок. На сьогоднішній день ми їздимо по 5,50.
Нове Село Дрогобич становить 4 гривні мінімальна вартість проїзду. 6,50 ставити також не будемо, але з 1 травня ми поставимо 6 гривень. Всі перевізники Дрогобицького району навіть на мене десь відмовляють, бо більшість поставила, майже поїхала по максимальній вартості квитка згідно розпорядження голови ОДА. Мешканці Болехівців хочуть відмовляються, хочуть не відмовляються. Я довів, на сьогоднішній день ми не маємо за що купити колеса на автобуси, ми не маємо за що купити запчастини. Тобто зараз ще доїжджаємо ці от, їздимо на тих старих, вибачте, слово, шлапаках, так говорю, за ті резину колеса, воно коштує на сьогоднішній день 5 тисяч гривень. Мені зараз потрібно, практично зараз вже потрібно два автобуси повністю обути після зими. Повний знос резини, цих коштів нема де взяти. Там радіатор тече, там акумулятори вже почали сипатися. Дійшли були до цього, до підвищення вартості проїзду. Дар'я Васильівна, громада пішла десь на зустріч, ми були зменшили кількість рейсів, тобто в село було зменшено 5 рейсів, не виконувалося до подорожчання вартості проїзду в зв'язку з подорожчанням пальним. Ми зараз 4 рейси відновили, один ще є невідновлений.
Значить, з 1 квітня фактично був введений новий граничний тариф, але ми теж перевізників просили до Пасхи не піднімати, дати можливість людям, бо є, скажімо, потреби на щось інше закупити до свят, щоб люди потратили гроші. Так? З 14, з 15 числа фактично в області це розпорядження вже повністю є легалізоване, зареєстроване, і всі перевізники мають право, скажімо так, підвищувати зараз вартість перевезення. Ми не маємо вже як влада десь морального права заставляти їх: не робіть то, що вам вже законом, скажімо так, є можливість, і то, що ми вас просили втримати з тим, що з часом ви зможете, скажімо так, певні економічні втрати якось собі перекрити, там, де ви 2-3 місяці їздили фактично в збиток. Тому об'єктивно є ситуація така, що підвищення буде, воно мусить бути. Тобто зараз їздити по тій ціні, якій їздив перевізник в січні, в лютому, в березні, ну, це просто неможливо. І так, і скажімо так, і ми так з ними не домовлялися. З усіма разом. Ми не говорили тільки за Галич Авто. Це говорили з усіма перевізниками району, це у Львові збирали асоціацію обласну перевізників, там де Вілейко очолює. Тобто це є загальний процес в нашій області. Навіть рік тому, коли встановили граничний тариф, то в нашій області найпізніше встановили, і він є найнижчий. У нас було 30 копійок, де в сусідніх областях вже було 38, 40, 46, щоб ви розуміли. Тому єдине, що ми їх просили, щоб зрозуміло з громадою, скажімо, якщо треба на виконкомі, на сесії, на сході з села, обґрунтовано пояснити. Так як чоловік вам пояснює, що мені на один рейс треба стільки, то за 20 рейсів в день треба стільки.
Тобто, щоб просто громада розуміла, за що вона платить, що входить в цей тариф. Оце ми від них вимагаємо. І ми, як влада, можемо єдине, скажімо, контролювати за те, щоб всі перевезення відбувалися в рамках закону. Тобто, якщо він би зривав графіки, ми маємо право це актувати і, скажімо, інформувати ті органи, які за цим слідкують. Якщо він перевищив граничний тариф, тобто зараз є 50 копійок за кілометр, якщо взяти там з ПДВ з усіма законними, скажімо так, надбавками. Тобто за 2 кілометри гривня. От якщо він би перевищував паспортний кілометраж, брав там, наприклад, не 6 гривень, а брав би 8 гривень, так, тоді він порушує закон, ми можемо вже в законний спосіб його, скажімо так, як порушника десь зняти. Тут єдине, що ми вас закликаємо до спільного розуміння. Якщо для того треба робочу групу, якщо треба, скажімо, в якийсь день ми готові дати спеціаліста, від ініціативної групи дайте людину і проїдьте тоді всі оборотні рейси в кінці дня, сядьте і подивіться, чи він правду каже, чи неправду. Бо ви не думаєте, що якщо, наприклад, цей перевізник, з ним договір уклала Львівська обласна державна адміністрація, не ми. Ми можемо просто підтримати це клопотання, що розірвати договір, просимо на конкурсній основі нового перевізника. На нас ринок, ви прекрасно знаєте всіх інших перевізників. Тобто ніхто інший собі в збиток на цей конкурс не піде і не зайде на перевезення Дрогобич-Болехівці. Ви це маєте розуміти.